На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Я не бачу світ, я не бачу сонця, я нічого не бачу, але я бачу серцем і відчуваю все те, що відбувається навколо мене.
Вітаю! Слова, які щойно прозвучали, дуже сильні, особливо для тих, хто втратив зір і думає, що життя зупинилося. Тому цей випуск я вирішив розпочати саме з них. Їх сказала незряча поетеса Любов Граб-Сливка з міста Хуст Закарпатської області. Вона втратила зір у 28 років. З цього моменту пройшло 14 років, і лише тепер вона знайшла успішну роботу. Цьому передувало тривале проходження різних курсів. Ось її історія. До втрати зору Люба працювала в управлінні праці та соціального захисту населення Хустської міської ради. За фахом вона була соціальною працівницею, працювала на посаді державного соціального інспектора. Каже, робота їй подобалась. У 28 років вона пішла в декретну відпустку, з якої на роботу вже не повернулась.
Вже в період декретної відпустки я повністю втратила зір і не змогла надалі працювати і змушена була звільнитися з улюбленої роботи.
Люба, зрештою, народила дитину і почала шукати себе. Писала вірші і навіть видала власну збірку, але на початку було важко.
Звичайно, що було важко. В той період, коли я повністю втратила зір, не мала підтримки, втратила в той час батьків, їх не стало, і втратила зір, і втратила улюблену роботу, і маленька дитина на руках, і це було дуже важко. Як от пройшло вже скільки, доволі багато років, так? І я навіть сама думаю, як я могла це пережити. Але, знаєте, ніколи не потрібно опускати руки. Завжди є те, за що ми повинні триматися, опиратися і йти до своєї цілі. Головне – мати ціль і просто крокувати вперто до неї, долаючи всі перешкоди, долаючи всі труднощі. Адже нас не зламати, ми повинні бути сильні, сильні духом і бути мотиваторами для інших людей.
І Люба таки не опустила рук. Через 7 років після втрати зору вона почала опановувати комп'ютер, навчилась користуватися програмою читання з екрана, почала проходити різні курси для незрячих, опанувала програму для редагування аудіо. Тому всі ролики на своєму YouTube-каналі вона редагує самостійно. Зрештою, тривале навчання дало свої плоди.
Завдяки пройденим курсам я отримала чудовий досвід роботи у різних компаніях, проходила оплачувану практику і нарешті моя мрія здійснилася. Зараз я працюю у monobank оператором у контакт-центрі, працюю вже 9-й місяць. Я дуже задоволена цією роботою, робота мені подобається. Підхід настільки крутий з боку саме керівництва monobank до незрячих людей. Тобто вони адаптують для нас, щоб нам було комфортно і зручно працювати.
Цікавий момент. Люба вперше побувала на реабілітації в 41 рік, тобто вже тоді, коли багато чого вміла. Там отримала в подарунок тростину і вчилася з нею ходити, та через великий обсяг роботи не встигає застосовувати отримані знання на практиці. І додає.
Може, це ще просто не час, може, ще воно мене не досягло, не наздогнало, не прям так не притулило, да, як кажуть, там, не зажало в тіски.
Водночас вона запевняє, ходити з тростиною точно буде. А щодо побуту, то жінка з усім справляється сама, лише зрідка просить про допомогу.
В побуті я справляюся з усім самостійно. Я взагалі дуже самостійна <laughs> і так, дуже активна. У мене немає необхідності заручатися чиєюсь підтримкою чужих людей. А в мене є сестра, племінниці, які там, якщо потрібно щось, мені допоможуть, те, чого не можу зробити я. А в основному мені допомагає донечка, сама можу повністю все домашнє господарство вести самостійно. Прибирання, готування і повністю ведення всіх домашніх справ, воно є повністю на мені. Тобто без зору можна швидко адаптуватися.
Жінка, яка без реабілітації, але власною працею досягла успіхів попри втрату зору, також має що сказати тим, хто втратив зір на війні.
Не опускайте рук, все буде добре, ви не одні, з вами вся країна, ви для нас здобували, здобуваєте перемогу, і ми вам за це дуже вдячні. Хочеться сказати саме, хто опинився в темряві, так, і не знає, як жити далі. Головне, не замикайтеся в собі, розмовляйте, шукайте людей, які можуть поділитися з вами своїм досвідом. І знаєте, всі обмеження, вони лише в нашій голові, а можливості у нас справді не обмежені.
Люба зізнається, після втрати зору думала, що життя далі неможливе, але каже, в Господа все можливо.
Все можливе, головне бажання, головне мета і головне, щоб були люди, які будуть вас підтримувати, мотивувати і витягати вас з цієї прірви, з цієї темряви, з цієї ями, ну навіть не знаю, як сказати, подадуть вам руку допомоги, підтримки. Я також готова допомогти, хто буде потребувати якоїсь підтримки, поради, можу поділитися досвідом більш тонко, в якихось деталях, як я детально цього всього досягла і як що я вивчала, через що я перейшла.
Знайти Любов Граб-Сливку можна на Ютубі та у Фейсбуці, а почути ще одну історію успіху ви зможете в наступному випуску цієї програми. Будьте здорові і залишайтеся на Армія FM, радіо сильних, радіо вільних.
На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.